Так, будь ласка, Баглей стрибає, Величко, Гнат готується. Носочки постав так, як я показував. Ти був неуважним був. Да, можна, поїхали. Ножки на ширині пліч. Можна. 137. В другій спробі маєш виправити. Секунду, секунду. Так, Величко, Вовк, Саша готується, можна. Добре. 174.
175!
174. Ай-яй-яй, почекайте, ручка не пише. Зараз, одну секунду.
Я пока... А ну дай.
Давайте вас.
Я тоже неплохо так кидаю. Не-не-не, ты все, я пока просто...
Так, 174. Величко, Вовк, Величко стрибнув, Вовк Олександр, будь ласка. Носочки порівняли на початку, можна, поїхали. Ще раз, будь ласка, ручки назад не ставимо. Хто падає назад, перестрибує. Якщо вперед, ручками зафіксувались і ножки залишили. Добре. 162. Войтенко, Гиря готується. Гребенюк після нього можна. Після Гирі можна. Добре. 170. Гиря, Гребенюк, Чернуха. Можна. Добре. 174. Гребенюк, Чернуха, Ковальчук. Добре. 188. Секунду, почекайте. Чернуха, Ковальчук, Кремчак. Носочки підрівняли назад. Носочки маєте підрівняти так, як я показував, назад. Ви заступили на 3 сантиметри. Отак правильно. Поїхали. Добре. 165. Ковальчук, Кремчак, Кушніров. Добре. 186. Кремчак, Кушніров, Літвінко. Добре. 152. Можна. Добре. 191. Литвінко, Сороченко. Можна. 179. Секунду, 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 секунду. 179. Будь ласка, Сороченко, Стеблівський. Можна. Добре, стрибок, молодець. 195. Стеблівський, Холмецький. Можна.
Добрий стрибок, молодець. 203. Ні-ні, назад, синочок. Ти мало того, що заліз на лінію, не чекаєш мене. Носочки постав впритул до лінії. Можна. Ліва ножка в тебе зайшла. 2 сантиметри прибираю. 175. Юрчук, Скивка. Можна. Юрчук стрибає. Можна.
Нет, бедро по максимуму, потому что
Добре, добре. 187. Скивка, Гримайло. Можна. Носочки назад, назад, назад. Носки впритул до лінії. З двох ножок штовхнулись, ножки на ширині пліч. Можна.
Куманський, відійдіть, не заважайте. Потім розвертати.
141.
100 метров.
Гримайло, Стельникович. Можна. 180. Стельникович, Колісніченко. Можна. Добре, стоїмо. 159.
Яра.
Колісніченко, Корнійчук. Можна.
Чесно, хлопці, ви заважаєте.
170.
Дайте йому подихати.
Корнійчук Єгор, Корнійчук Іван. Можна. 174. Корнійчук Іван, Кравченко Назар. Можна.
Ще й бедро дальше, дальше вибрасуй.
183. Кравченко Назар, Курилич Марк. Секунду, секунду, можна. Носочки поставте, порівняйте.
Ну ты видишь, я типа почти не раскрылся.
Добре. 160. Курилича немає, а Куманський є? А, то не того закреслили. Будь ласка, тоді зараз секунду, секунду. Куманський стрибає, після нього Мельниченко. Можна. Добре, добре, 155. 155. Будь ласка, Мельниченко, Нелепо. Добре, молодець. 180. Нелепов, Петренко. Носочки підрівняйте. Можна. Добре. 183. Петренко, Штанько. Можна. 152. Штанько, Кучер. Носки назад. Да, отак, можна. 188. Кучер, Пасінцов, да? Чи як? Георгій. 170.
Як прізвище правильно? Пасінцов? Пасікунов, будь ласка, Георгій, можна. Носочки назад, назад, Георгій. Носки рівняємо відразу, так як я показував. Можна. Добре. Молодець, 178. Будь ласка, друга спроба. Баглай, Величко, Вовк. Можна. 169. Величко, Вовк, Войтенко. Носки. Можна. 179. Вовк, Войтенко, Гиря. Носки підрівняли. Будь ласка, уважно ставимо носочки. Я кожному роблю зауваження. Це вже друга спроба. 168. Войтенко, Гиря, Гребенюк. Можна. Добре. 182. Гиря, Гребенюк, Чернуха. Можна. 174. Так, Гребенюк, Чернуха, Ковальчук. 183. Не стрибаємо, чекаємо. Чернуха, Ковальчук, Кримчак можна. 161. Ковальчук, Кримчак, Кушніров можна. 178. Кримчак, Кушніров можна. 149. Кушніров, Літвінко можна. Ще раз, будь ласка, хороша спроба, але маєте за 2 метри стрибнути. Добре. 201. Літвінко, Сороченко. Можна. 173. Сороченко, Стеблівський. Можна.
Сколько у тебя, Дэн? Метр
190.